Привіт, привіт. Значить, новини з малини. Проконсультувався я з знайомими малиноводами, з кількома агрономами. І, значить, замовив від Ярої Ріксолін А Б С. Якась така фігня. Е, от, добриво, значить, п'ятикілограмові мішечки. Е, за два мішки. За два мішки щось біля шести тисяч гривень. Завтра вже мають бути на пошті. Вже кинули номер накладної. Вони всі оперативно працюють. Попробую. Ну, більшість сказали, що вже безкорисно, безполезно, що то вже пізно щось робити. Ну, я кажу, хто не ризикує, той, той сидить вдома. О, цього. Значить, дамо ми приблизно десять кілограмів капельним поливом той, того рексоліну. І ще, можливо, самого бору. Ще не знаю, в якому виді, чи хелат бору, чи в виді борної кислоти. Думаю, ще трохи бору дати. Бо є такі ягодки, що їх розриває. Ну, ніби в грамотних книжках пише, що то від, від, недос, від недостачі бору. В ґрунті, от так буває, знаєте, малинка така не просто одна, як палець, а такі з кількох бубок, можна сказати. І як зриваєш її, там тих язичків остається кілька. От. Є таке вже в нас на ділянці, на всіх сортах. От зараз не можу показати, бо, як назло, таких не бачу. Що ще скажу? Оце обробив, більшу, більше половину поля обробив від іржі десь тиждень назад. І дав ще новомодню підживку, нею ще не користувався. А далі не встигаю, бо через те, що народ не визбирує поле, а бажано так, знаєте, щоб визбирали, обробити хоча б деньок, деньок, щоб ніхто не виходив на поле. От. Е, ті підживки зовсім не мають запаху, навіть не, непомітно, от, пирскав. Ай, от, бачите, падає малина. От, цього. Вон, бачите, оце гарне стебло заміщення вже, бачите, яке йде. Гарне росне, навіть по кольору інакше, те все, все таке жовтуватеньке. Ото ті кущі такі, от, бачите, страшненькі такі, то ті, що примерзли в травні. Примерзли, і вони такі зразу, і до них хвороба чіпляється легше скорше. Ну, погода в загальному, погода на малину у нас ідеальна. Дощики йдуть регулярно, навіть вчора ввечері невеличкий дощик був, зовсім слабенький, але був.
Е, земля така, як треба. І я, е, я дуже спішив підляти її, але е, не хочу витрачати теплу воду. Нагрі... Вже в бочці добре нагрілася вода. Як прийде добриво, тоді я вжару її з теплою водичкою того добрива. Ну, будемо бачити, що з того буде, чи не буде. Е, малин є багато. А, ще що почув цікаве, вчора зустрів знайому. Е, вона хвалиться, що їздить в Почаївський регіон збирати малину. Е, каже, заробила тисячу гривень за день. Я кажу, нормально. А я плачу по двадцять п'ять всей сезон. І в мене бувають люди і до двох тисяч заробляють. От. Ну, рекорд на нашій ягоді з сьомої ранку до дев'ятої вечора вісімдесят кілограм. Є в нас така комбайн-збиральниця. От. Її теж привіт, може буде десь дивитися. От, то, звісно, таких збиральників пару. Фактично вона з сестрою кілька років мені, майже, майже самі визбирували ту ділянку. Ще часом двох-трьох людей наймав їм поміч. От. Ну, але зараз її сестра пішла на роботу, а вона має свою малину, можливо, послухала мого совєту, може сама собі так надумала. І приходить до нас тільки тоді, коли визбирала своє, то буває, може, раз в тиждень. От, цього. Ну, така ситуація, такі новини з малини. Ще якесь таке чудо. Е, нема зовсім мобільного зв'язку. Не знаю, з чим то пов'язано. От. Ну, є одна думка, але не хочеться думати, що так. Можливо, розкажу в слідуючому відео. Діло пов'язане з Т Ц К. Ну, така моя думка. Бувайте!